Слава Україні! В ефірі ранкові новини 21 березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. У Харківській області в лікарні помер 46-річний гранатометник, солдат Олександр Галенко з Ковеля. Воїн 27 травня 1977 року народження, з 18 жовтня 2023 року служив гранатометником у складі 60-ї окремої механізованої інгулецької бригади. Захисник помер 16 березня 2024 року у лікарні міста Красноград Харківської області, куди його доправили після різкого погіршення стану здоров'я. Ковель прощатиметься із захисником у четвер, 21 березня. Поховають Олександра Галенка на алеї почесних поховань міського кладовища. Окрім того, 13 березня у Донецькій області загинув захисник з Волині Валентин Король, 1985 року народження, житель Благодатного. Інформація щодо чину погребіння буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щире співчуття рідним і близьким загиблих героїв. У Ковельському районі в лісі дерево впало на юнака. Як повідомила телеканалу «Конкурент ТВ» речниця ГУНП Волинської області Ольга Бузулук, 19 березня близько 17:43 до поліції надійшло повідомлення від екстреної медичної допомоги про те, що в лісі неподалік села Літин Ковельського району на 22-річного юнака впало дерево. Хлопець отримав значні тілесні ушкодження, у результаті яких помер. Тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. Слідство триває. У лікарні від отриманих травм померла жінка, яку збив автомобіль ввечері 19 березня на вулиці Дубнівській у Луцьку. Як повідомили у Нацполіції, 38-річний житель Луцького району, керуючим автомобілем Чана Бені, скоїв наїзд на 67-річну пішохідку, жительку цього ж району. Попередньо жінка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження, але згодом померла у лікарні. Водій був тверезим. Слідство по цій справі також триває. На Волині судитимуть двох громадян Росії та громадянку України за шахрайство у складі організованої групи. Так, 43-річний і 32-річний неодноразово судимі раніше чоловіки, які перебували у Волинському пункті тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства, залучивши 33-річну спільницю з волі, ошукували громадян, які продавали побутову техніку через сайт OLX. Як повідомили у прокуратурі, упродовж серпня-листопада 2023 року, домовляючись про доставку товару у відділення поштового оператора та підробляючи чеки про оплату, вони забирали товар та здавали його в ломбард.
Двом іноземцям обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а громадянці України – у вигляді цілодобового домашнього арешту. На Волині чоловіка врятували із ножовим пораненням у грудну клітку. Про це у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив керівник оперативно-диспетчерської служби Центру екстреної меддопомоги Станіслав Ліннік.
Без свідомості людина була, тому що вона собі встромила ножа в грудну клітку. І з ножовим пораненням грудної клітки доставлено безпосередньо в Ратнівську центральну районну лікарню.
Відомо, що інцидент трапився 20 березня у селі Жиричі, що на Ковельщині. 45-річного чоловіка, на щастя, вдалося врятувати, і наразі він перебуває у важкому стані у лікарні. 34-річному жителю Ковеля, який збував дитячу порнографію, повідомлено про підозру. Як повідомили у прокуратурі, за даними слідства, волинянин створив групу у месенджері Telegram та упродовж серпня-грудня 2023 року розміщував там зображення і відеофайли порнографічного характеру. Окрім того, чоловік завантажив собі на телефон з мережі інтернет зображення, що містять дитячу порнографію, та у лютому 2024 року збув їх. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Терористична армія РФ продовжує знищувати мирні українські міста та села. Так, російські війська атакували автомобіль з цивільними у Херсонській області. За інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, це сталося на дорозі між населеними пунктами Садове та Антонівка. Попередньо внаслідок обстрілу загинули двоє чоловіків 40 років. Російські війська здійснили черговий обстріл центральної частини Херсона в день 20 березня. За інформацією голови Херсонської МВА Романа Мрочка, через обстріл отримала травми 51-річна жінка. У постраждалої контузія та вибухова та закрита черепно-мозкова травми. Від госпіталізації жінка відмовилася. Росіяни 20 березня вдарили по одному з районів Харкова. За інформацією ОВА, близько першої години дня ворог обстріляв місто. Пошкоджені восьмиповерхівка та виробничий цех у Холодногірському районі. Пожежа охопила понад 1000 квадратних метрів. Це була звичайна типографія, цех з виробництва меблів і лакофарбової продукції. Серед поранених є працівники підприємства, двоє з них у важкому стані. Наразі триває рятувальна операція та гасіння пожежі. Попередньо відомо, що окупанти завдали удару ракетою Х-59. За інформацією обласної прокуратури, наразі відомо про 5 загиблих людей та 7 поранених. Під завалами ще перебувають люди, тож кількість поранених та загиблих може зрости.
Прикордонники затримали 8 чоловіків, які намагалися втекти з України. Про це повідомили в Держприкордонслужбі України. Як зазначають прикордонники, 8 порушників намагалися пройти Кучурганський лиман в Одеській області. Групу затримали неподалік села Градениці Біляївського району. Таким маршрутом чоловіків на Одещині повели два організатори. За допомогу в перетині кордону вони взяли по 5300 доларів з кожного клієнта. Частину суми в розмірі 1000 доларів порушники мали перерахувати на криптогаманець. Обом організаторам повідомили про підозру за статтею про незаконне переправлення осіб через державний кордон України та обрали запобіжний захід. У Києві чоловік вбив сина, вдаривши ножем у груди, після чого розчленував. Частину тіла порушник викинув у смітник, а решту закопав у своєму гаражі, заливши бетоном. Так, днями до поліції Києва надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що її квартирант впродовж 3 місяців не з'являється в орендованому житлі та не виходить на зв'язок. Правоохоронці розпочали пошук зниклого чоловіка і встановили, що до зникнення 30-річного киянина причетний його рідний батько. За даними слідства, у січні 2024 року до підозрюваного в гості прийшов його син. Під час застілля на кухні між чоловіками виник конфлікт, в результаті якого батько завдав смертельний удар ножем своєму 30-річному сину. Щоб приховати злочин, чоловік переніс тіло сина у ванну кімнату, де протягом декількох днів розчленовував труп на частини та виносив їх з квартири в пакетах та сумках до сміттєвих баків. Відділивши голову та кінцівки від тулуба, підозрюваний замурував їх у власному гаражі, де їх згодом і знайшли правоохоронці. Чоловіку повідомлено про підозру в умисному вбивстві і обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі. Поліцейські ліквідували організовану злочинну групу, яка на замовлення спалювала житло громадян по всій країні. Як повідомили у Нацполіції, молодики брали за таку послугу від 500 до 3000 доларів. Палії розробляли навіть план вчинення злочину, проводили розвідку місцевості, закуповували паливно-мастильні матеріали та робили з них коктейлі Молотова. Організаторів злочинної групи вже встановили – це 20-річний та 26-річний мешканці Київської та Чернігівської областей. Для виконання брудної роботи вони залучили 9 мешканців Київщини та Житомирщини віком від 17 до 34 років. Таким чином, зловмисники встигли пошкодити 4 квартири та 5 будинків у Чернігівській, Полтавській, Львівській, Житомирській, Вінницькій та Київській областях.
Слідчі Нацполіції провели 24 обшуки за місцями проживання учасників групи і зібрали беззаперечні докази причетності до серійних підпалів всіх 11 учасників злочинної групи. В тому числі вилучили боєприпаси, понад 10 тисяч доларів у різній валюті, мобільні телефони, банківські картки. Наступні 10 років ці люди можуть провести за ґратами. Україна повернула на підконтрольну територію Херсонщини прийомну сім'ю з двома дітьми віком 13 та 15 років, яка після повномасштабного вторгнення РФ опинилася в окупації. За інформацією голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, наразі родина перебуває у безпеці під наглядом лікарів та психологів. Також він подякував організації Save Ukraine, яка допомогла вивезти дітей. Прокудін додав, що з початку 2024 року Україні вдалося повернути на підконтрольну територію 40 дітей. І до загальносвітових новин. Варшава в облозі. Польські фермери 20 березня почали масові протести по всій країні, інформує Радіо Свобода. В'їзд до столиці блокують приблизно 50 тракторів та 200 мітингувальників. Рух на дорогах майже неможливий, тому вони пропонують містянам провести цей день із ними і також приєднатися до мітингів, адже люди не можуть доїхати до роботи, шкіл та інших навчальних закладів. Раніше польські фермери анонсували, що протести, а також блокада доріг відбуватимуться у понад 500 місць по всій країні. Серед вимог фермерів – відмова уряду Польщі від європейського зеленого курсу і блокада агропродукції з України. У Німеччині в озері знайшли тіло ще однієї вбитої українки. Про це повідомляє Більд. Відомо, що 2 тижні тому поблизу міста Хокенхайм на півдні Німеччини просто на березі Рейну знайшли тіло вбитої 27-річної Маргарити Разас із Харкова. Вона жила в центрі для біженців разом із матір'ю та новонародженою дочкою. Дівчинку Мію невдовзі знайшли, а її бабусю, 51-річну Марину Стеценко, оголосили зниклою безвісти. Наразі тіло жінки виявили в озері поблизу села Бад Мінгольсхайм. Як повідомила поліція, її також убили. Підозрюваними у справі проходять 43-річна росіянка та 44-річний німець. За версією слідства, вони вбили матір та бабусю дівчинки, щоб забрати дитину собі. Злочинці заманили біженців, пообіцявши їм допомогти оформити документи в Німеччині. А на Росії знову вибухає. Так, вночі 20 березня у Енгельсі БПЛА атакували аеродром стратегічної авіації ВКС РФ.
Міноборони Росії пише, що всі дрони начебто збили, але в місцевих чатах та групах пишуть про прильоти та пожежу, а очевидці публікують відповідні фото та відео. Чи є постраждалі, не повідомляється. Однак згодом стало відомо, що атака безпілотниками на російський Енгельс Саратовської області РФ під ранок 20 березня була спецоперацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За інформацією співрозмовника «Української правди» в ГУР, безпілотний дрон «Камікадзе» українського виробництва під назвою «Лютий» прекрасно себе показав. За словами джерела, наслідки нинішньої атаки ще уточнюються. Як відомо, в Енгельсі розташована авіабаза повітряно-космічних сил РФ «Енгельс-2».